Це було зі мною якраз в ту пору, перед різдвяними святами. Я приїхала поприбирати все, поки приїдуть мої основні королі, чоловік та син, бо вони любили, аби хата вже була добре протоплена і не було того холоду, який буває в хаті, в якій не живуть. Та й не дуже мені подобається і зараз, коли мені крутяться під ногами та щосекунди щось тим чоловікам подай та принеси. Таке враження, що вони поза нашою квартирою справитися з життям не можуть, бо там павук, а там послали за сокирою, а де саме, не сказали, вона стоїть. Тому біжи туди, біжи сюди і ніякого спокою, як то буває, коли ти лише вариш продукти на страви, думаєш, в якому порядку готувати. Батько і мама спали в малій хаті, бо її легше отопити, а я пішла у велику хату. Щоб швидше нагріти стіни, я запалила і в печі, і включила конвектори. Коли напрацюєшся, то й спати хочеться раніше. От я й прийшла до хати і закрила заслінку, щоб тепло не виходило, та лягла. І сниться мені моя бабуся, яку я дуже любила, і вона так на мене лагідно дивиться і бере мене за руку та кличе за собою. Я, звичайно, її за руку взяла і йду, бо ж то моя бабуся, але потім якась думка з'являється в моїй голові, що її ж з нами вже десять років нема,